Іран зазнав дуже потужних ударів дронами. Що відбувається, хто це робить і наскільки нам це вигідно? Давайте поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Друзі, сьогодні вночі о 2 годині за київським часом в Тегерані пролунали перші вибухи. Удару <clears throat> завдала якраз таки сили ізраїльські, військові ізраїльські сили. Ісфахан, Хой, Азершехр завдали ударів по це міста, де власне були удари. Там власне постраждали нафтові бази, заводи з виробництва мастил, ну і власне сам завод з виробництва шахедів. Він знаходиться в місті Ісфахан. Зрозуміло, що працює українська уманська діаспора в Ізраїлі, наші люди із Одеси. От, і це дуже приємно, що Ізраїль, який дуже довго був, ну скажімо так, точно не на стороні України, який не впускав мігрантів, Ізраїль, який не хотів нам допомагати, Бібі, який переобрався і одразу дзвонив Путіну, сьогодні завдає дуже серйозних потужних ударів по Ірану. Дійсно дуже приємно, що наші друзі і партнери, країна, з якою у нас дуже глибоке спільне коріння, з якою ми маємо дуже багато різних культурних і історичних спільних моментів, сьогодні допомагає Україні якраз таки по принципу "ворог мого ворога мій друг". І зрозуміло, що Ізраїль має легітимну можливість завдати ударів по своєму ворогу, але цим самим він допомагає нам, тому що Іран – це головний союзник Росії в цій війні. Україна якраз таки від цього виграє наступні речі. Менша кількість шахедів прибуде в Росію, це менша кількість ударів по території України. Хоча в той же час треба пам'ятати, що, наприклад, останні удари, коли шахеди летіли в Україну, 55-60 практично було збито. В Києві взагалі фантастичний рахунок. Наші ПВОшники – це просто боги цього неба. Вони 20 з 20. В Київській області на підльотах зловили всі шахеди. В той же час українці закупили і ловців шахедів, і багато чого іншого, до речі, за ваші з нами гроші, які ми жертвували в окремо взяті фонди. В той же час <clears throat> Іран зараз готує передачу Росії. Ну, окей, ця передача вже знищена. Ну от, а як повідомляють нам багато і арабських видань, і BBC, що дійсно дякуючи Ізраїлю це сталося. Але <clears throat> Іран вийшов з заявою про те, що нічого, все нормально, ПВО спрацювало, максимум там трошки постраждав дах цих заводів, особливо про шахеди і нафтобази. Ну, скажімо так, відео, які постили іранські видання і ізраїльські видання, говорять дещо про інше. Палає там так само не гірше, ніж в русні від того, як вони отримують на полі бою.
Дуже важливо, що Іран може поставити Росії балістичні ракети. В Ірана вони є, тому дуже важливо, щоб ці ізраїльські дрони летіли не тільки в заводи, де ховають підпільне виробництво, тому що я не вірю, що там стріляли в завод мастил. Зрозуміло, що там було підпільне виробництво дронів. Ну і сам дрон в місті Шахети, Ісфахан. Дуже важливо, щоб якраз таки летіло туди, де зберігаються якраз таки ці ракети, щоб вони були знищені ще на підльотах до України. Не те, що в підльотах зі сторони Росії чи Білорусі, а якраз тільки коли вони експортуються з Ірану. Друзі, дивіться, дуже важливе питання. Як ви думаєте, ось ці удари нашого стратегічного союзника, одного з нових стратегічних союзників, скажімо так, Ізраїлю, чи дадуть вони зрозуміти Ірану, що краще не влазити в цю війну і тихенько відсидітись в себе на території, займаючись наростаючою жіночою революцією, чи, наприклад, звільненням з-під санкцій, які вони отримали від Сполучених Штатів та Західного світу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте лайк, дзвіночок і підпишіться на канал. Ну і зрозуміло, що бажаю вам безпечного дня і до зустрічі.